8 серпня близько опівночі на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення від мешканки одного з сіл Золочівського району про те, що поблизу свого домогосподарства на дорозі вона виявила тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місці події працювали слідчо-оперативна група та співробітники інших служб відділу поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили особу загиблого, 22-річного мешканця села. Проведеними заходами було встановлено, що того дня у загиблого виник конфлікт з 61-річним господарем дачного господарства, розташованого у селі, під час якого старший завдав молодшому удару кухонним ножем у ділянку грудей. Від отриманих травм поранений помер. Поліцейські оперативно встановили місце перебування та затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Також вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, інформують у поліції Львівської області. Досудове розслідування триває. За попередніми даними, це сталося у селі Старий Милятин Золочівського району.